Власне, перше питання таке: чому три доби цілих допитували Ганну на якійсь зйомній квартирі? І що, власне, Міністерство закордонних справ і, зокрема, консул, я знаю, намагався до неї потрапити, з цим були проблеми. Чи спочатку, з самого початку ви намагалися якось втрутитися в те, що відбувається з Ганною, тому що ми не знали, що з українською громадянкою роблять представники там слідства російського?
Абсолютно, але проблема в тому, що в Російській Федерації зараз закон працює виключно на політику. Хочуть – пускають, хочуть – не пускають. Жоден той механізм, який прописаний в законодавстві, який має, використовує консул, намагається постійно використовувати, не працює просто так. Я говорив з нашим консулом одразу, коли ми зрозуміли, що це громадянка України і її утримують. Він поїхав до слідчого комітету, а його просто не пустили. От він каже, чому? Він каже, ну просто не пускаємо і все. От і все пояснення.
Тобто це єдине, що...
Ну, це політики, да. У них вони орієнтуються на політичні вказівки, і вони коли хочуть пускають, коли хочуть не пускають. Дуже важливо, що вдалося вивести її все-таки на квартиру, яка належить друзям Бориса Нємцова, тобто вона там її охороняла дійсно, тому що ще не було зрозуміло, власне, чи не буде, не дай Боже, спроби, ну, прибрати свідка або якимось чином вирішити, вирішити цю проблему. Тому вона була в безпеці і паралельно займалися на всіх рівнях питанням її повернення в Україну. Вона одразу написала заяву, що що вона хоче повернутися. Це вимога встановлена законом. Ми одразу дали ноту на росіян про це. Тобто формально ми всі речі зробили, і питання було в тому лише, щоб от клацнуло і було ухвалено рішення, значить, виконувати вимоги закону. Слава Богу, це було зроблено.
Тобто ця квартира, на якій вона перебувала, це все ж таки не було слідчого комітету квартира, не вони її туди правили, а це була квартира друзів Нємцова, і вона там була в відносній безпеці.
Наскільки мені відомо, да, але вона, квартира була під охороною поліції російської, тобто під охороною російської влади.
Ви вже встигли поспілкуватися, чи хтось з представників М З С з Ганною, як вона себе почуває? Адвокат каже, що нормально, але тим не менш.
Е, ні, я не спілкувався з Ганною. В неділю я спілкувався з її мамою. На мене вийшли люди і дали номери телефону. Вона хотіла е, отримати якийсь прямий контакт з представником влади, і так сталося, що це був я. Ми допомогли їй зв'язатися з журналістами і зв'язали її безпосередньо з нашим консулом. Тобто, повірте, що все, що можна робити, все, що потрібно робити в таких випадках офіційно, по-чиновницьки, і все, що можна зробити чисто суто по-людськи, воно було зроблено в цій ситуації.
Але як би мало бути за законом? Мали би звернутися до представників української сторони одразу, якщо є громадянка іншої держави перед допитом? Чи, в принципі, от мають право допитувати, незважаючи на те, що це громадянин іншої?
Консул має право негайного доступу до громадянина своєї країни. Це ключовий момент. Переконатися, що все добре, що дотримуються права і свободи цієї громадянки чи будь-якого іншого громадянина. І що немає, що вони не порушуються. Влада повинна поінформувати консула про те, що відбувається, на яких правових підставах все це здійснюється. Тобто це відбувається в нормальному, скажімо так, правовому полі. Але, на жаль, на превеликий жаль, в правовій системі Росії дуже сильно присутній цей політичний чинник, що ми побачили в той же день у випадку з Олексієм, перепрошую, через день у випадку з Олексієм Гончаренком.
Зараз до Олексія Гончаренка ще повернемося. Хотілося б закінчити з Ганною. Вона, принаймні зі слів її адвоката, вона погодилася співпрацювати зі слідством. Очевидно, доведеться Ганні ще не один раз поїхати до Москви, щоб давати якісь свідчення ще. А як ви будете забезпечувати її безпеку? Бо все з людиною може трапитись, насправді. Немає якоїсь гарантії в тому, що в Російській Федерації все буде гаразд з людиною, навіть там доля тієї самої Надії Савченко і інших політв'язнів уже, так, українських, ну, нам сказали, що не зовсім це безпечно.
Да, це те очікування, яке завжди домінує в суспільстві, що ем зе ес є таким, знаєте, суперпідрозділом спецпризначення, який забезпечить, який, який забезпечує всю безпеку, рятує людей в найскладніших ситуаціях.
Ні, ну, не зрозуміло.
А коли вона буде відвідувати Російську Федерацію, тобто, по-перше, по її волі, да, за, після порад з адвокатом, який в неї є, консул надає відповідну державну підтримку. Тобто, але е, зараз основний, основна лінія спілкування з нею і процесуальних дій буде вестися по лінії свідок і її адвокат. То вони мають забезпечувати правові всі необхідні кроки, в тому числі гарантії безпеки для неї під час відвідування Російської Федерації. А держава завжди стоїть поруч і готова втрутитися у разі, якщо права і свободи нашого громадянина будуть порушуватися. Але ніякого такого спецназу там чи щось таке ми надати їй не можемо.
Ні, ну зрозуміло. Вже, щоб закінчити з темою вбивства саме Нємцова, так, зараз висуваються різні версії, ми читаємо про них в російських ЗМІ, федеральних, підкреслю, про те, що, наприклад, автомобіль, на якому їхали вбивці, був український, українськими номерами, ви, мабуть, це також чули, говорять і про слід правого сектору, ну, різні, різні абсолютно версії висуваються. І, але в цих версіях є багато про те, що є український слід, так? І, ну, і та сама Ганна Дурицька, українська громадянка, також ніби до цього причетна. А Як ви реагуєте на ці версії, як Ем Зе Ес?
Ну,
Чи зрозуміло, що це таємниця слідства, те, що розслідують там, таємниця слідчого комітету, який займається цією справою, але тим не менше, є закиди до української сторони?
ні, по-перше, множинність версій – це інформаційна технологія, яку ми вже бачили у випадку з збиттям Боїнгу рейсу ем ейч сімнадцять. Коли в інформаційний простір вкидається декілька версій того, що відбулося, саме заради того, щоб у людей почалися формуватися відповідні уявлення. Офіційно ніяких слідів українських не знайдено, але вони можуть відпрацьовувати все, що завгодно. Ми абсолютно нічому не здивуємося будь-якій версії, тому що ми вже неодноразово бачили, на жаль, за останній рік, що в Росії можливо все.